Мені вже 30, 40, 50. Чи нормально вже в цей час змінювати своє життя? Як ви думаєте? Я вважаю, що це нормально. Скільки б вам не було років, якщо ви відчуваєте, що настає час, де вам потрібні зміни, де вам потрібні нові дії, це абсолютно нормально. Дуже часто до 30-40 років люди живуть, слідуючи якимось правилам, про які їм сказали. Як потрібно жити, де і як працювати. Потім вже, коли людина отримує якийсь певний досвід, вона вже бачить, що оце мені підходить, оце мені не підходить. І якраз після 30 відчуває, що оце я хочу змінити, отут я можу, оце я вже вмію. І це дуже часто стає таким відправним пунктом, де ви можете починати нове життя. Жоден вік не може стати для вас кінцевою точкою. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете змін, що ви прагнете щось робити, робіть це в будь-якому віці.